Друзі, всім привіт! Вітанечко! Ми в місті. Сьогодні маємо насичений день. Покажу вам, що у нас буде сьогодні відбуватися. Ми принарядилися, да, Алінчик?
Да.
Прямуємо в центр міста.
Знімати кліп.
Знімати щось гарне.
Маме стыдно, мне стыдно, я не бегаю. Ага.
Наша україночка маленька.
Ирина, можешь розглядати цвіточок і рукою, і пелюстки перебирати.
У нас тут сьогодні зйомочний процес.
І збирати рукою. Так.
Заодне трішки прогуляємося по місту, бо щось в селі Арішка трохи вже засумувала.
Одна
Діти є, але їх не так багато, і вони старші. І трішки сумно, нема з ким гратися, а тут на майданчику є друзі.
Так, що, нет?
<laughs>
Холодна, холодна.
Голодна вже трішки Арішка, да?
А, да, а далі як там?
Ну, ще трішки і будемо обідати. Наша пташечка, яка співає
Ні, це не. А збоку це наші поля.
і несе нам перемогу. Сердечко. Моя україночка золота.
Моя Україна.
Друзі, ми це зробили. Зняли дуже гарне відео для вас. Скоро побачите повну його версію. Бувайте!